Всім привіт! Це Австралія! А це я, Валя. Я ніколи навіть не мріяла побувати тут, а тим паче приїжджати, але я тут вже півроку і мені є що вам показати. Усього так багато, навіть не знаю, з чого почати, а почну, мабуть, із кави. Я впевнена, що ви знаєте дещо, але не все. Наприклад, що Австралія – це світова столиця раку шкіри. Так, сонечко пече тут добряче. Але не в місті, де я живу. Я живу в Мельбурні. Погода тут може змінюватися кардинально декілька разів на день. В Мельбурні кажуть, що в нас тут 4 сезони в один день. Отаке цікаве місце. В Австралії наче все таке саме, але трошки інше. Недаремно її називають країна, де все навпаки. В Україні день, а тут ніч. Рух тут лівосторонній. Коли в Україні зима, тут літо, коли осінь, тут весна і тощо. Орбіт – це екстра, чіпси Лейс – це Сміт, а Бургер Кінг – це взагалі Hungry Jack. Австралія – це країна мігрантів, і вони дуже її люблять. Але ось я знайшла декілька причин, чому вам може тут не сподобатись. Вам точно тут не сподобається, якщо ви не любите красиві пляжі, привітних людей, якщо ви проти активного відпочинку на природі і ненавидите високі зарплати і безпеку. Тому що австралійці все це дуже полюбляють. Вони люблять парки атракціонів, казино, ресторани, фестивалі. Тут просто неймовірний баланс між роботою і дозвіллям. Середні зарплати можуть вас дещо здивувати, тому я включу вам на фон коалу, щоб ви так не нервували. Зарплата офіціанта, шкільного вчителя, розробник, проджект-менеджер, дантист, поліцейський. І я думаю, ви точно цього не очікуєте, але одна з високооплачуваних робіт – це електрик та сантехнік. Так, людську і фізичну працю тут оцінюють дуже добре і високо. А мабуть, вам цікаво, Валя, а як же ти сюди потрапила? Ми чули, що це дуже-дуже складно. Так, це дуже-дуже складно, але ось моя реальна історія. Я зустріла кохання свого життя, коли була в Таїланді. До речі, про Таїланд я теж маю відео, ви можете глянути після цього. Ми почали жити разом, я подалася на візу і мені відмовили в перший раз. У мене опускались руки, бо процес був дуже складним і коштувало це, м'яко кажучи, немало. Але з другого разу я отримала туристичну візу на 3 місяці. Я дам вам декілька порад, як потрапити в Австралію, виключно з мого досвіду, і ці поради я хотіла б знати сама перед тим, як подаватися на візу.
По-перше, спробуйте спочатку просто потрапити в країну. Навіть на найменш можливий термін, наприклад, туристична віза на 3 місяці. Бо найскладніший етап – це саме потрапити в Австралію. І найкращий варіант – це отримати туристичну візу і вже тут перейти на іншу. Так зробила я. По-друге, віза, переліт – це все кошти, тому підготуйтесь фінансово. Окрім сплати мінімальних витрат, ви маєте ще показати баланс вашої картки, щоб вас пустили в країну. Бо рівень життя тут дуже високий і пускають вони далеко не всіх. Наступний пункт – доведіть, що ви не плануєте тут залишатись і приїздити лише на деякий час. Хоча в планах у вас може бути дещо інше. Ну, ви зрозуміли. Довести це можна різними способами. Ви можете показати, що у вас вдома є майно, нерухомість, бізнес, старенькі батьки, брати, сестри, візи в інші країни по типу робочої візи в Канаду, бо мені це реально допомогло. Наступне – це моральна підготовка. Підходьте до цього питання спокійно і виважено. Бо в мене сталося декілька ментал-брейкдансів, поки я збирала усі документи. Цей процес займає доволі багато часу, тому майте терпіння, бо, як казав Шевченко, борітеся – поборете. У вас точно все вийде, навіть якщо здається, що всі двері закриті і всі варіанти ви вже спробували, навіть якщо вам відмовили декілька разів, пробуйте знову і знову, у вас точно все вийде, бо я – це живий приклад. Детальний список документів, які мені знадобилось зібрати на візу, я залишу в своєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, пишіть питання, і я з радістю відповім. Ось такі маленькі поради, сподіваюсь, вам було корисно. Далі, знаєте, для мене було здивуванням, що австралійський акцент зовсім не схожий ні на британський, ні на американський. Австралійці дуже люблять скорочувати слова, тому мені довелося наче знову вчити англійську мову і розуміти їх. Спочатку це було майже неможливо, але з часом все стало набагато легше. Також тут обожнюють правила і всі їх дотримуються, що для мене, як для тривожної людини, просто рай на землі. Але з іншого боку, одного разу ми запізнювалися на літак, їхали на машині і перевищили швидкість на 2 кілометри. Ми отримали штраф $300. Для мене це було шоком. До речі, штрафи тут виписують за дуже різні речі, наприклад, якщо ти не прийшов і не проголосував на виборах. Так залучають людей виконувати свій громадянський обов'язок, щоб потім ніхто не кричав «Ой, а я його не обирав». Про політику тут не говорять, принаймні я ні разу не чула. Бо політика в демократичній країні, де все спокійно і стабільно, це дуже нудно. Але мій хлопець обожнює історію про те, що наша українська екс-прем'єрка накрала державних коштів, сіла в тюрму, відсиділа, потім вийшла і, як ні в чому не бувало, балотувалася в президенти. Моєму хлопцю-австралійцю це в голові не вкладається, але це наші реалії життя.
Взагалі, я ще проходжу багато етапів адаптації, намагаюся завести друзів, звикнути, що всі мої близькі та родина далеко, тут інші цінності, культура, система освіти, медицина, і на все це треба час. Але мені тут однозначно подобається, особливо це ставлення людей до природи, тварин і навколишнього середовища. Але якщо вам цікаво дізнатися щось детально, то напишіть в коментарях, я з радістю зніму для вас відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це допомагає просувати україномовний контент. Дякую за перегляд, сподіваюсь, що вам сподобалось. Слава Україні і до нових відео! Пока-пока!